В суботу, третього серпня, в нашому місті відбудеться забіг, ініційований президентом України за програмою «Активні парки і локації».
Коростенський забіг по соціальному проекту президента України Міністерства молоді та спорту України у нашому місті проводитимуть вперше. Жителі інших міст вже долучилися до заходу, адже цей проект всеукраїнський. Участь у ньому можуть брати як діти, так і дорослі.
Розпочнеться забіг біля Палацу культури у восьмій годині видача стартових номерів та реєстрація учасників. Забіги розпочнуться в десятій годині від Палацу культури і будуть відбуватися по парку Древлянському. Дистанція для дітей сто метрів, для дорослих п'ять та десять кілометрів. Також для учасників буде програма п'ять кілометрів скандинавська ходьба.
Проект «Активні парки» набирає у нашому місті популярності. Регулярно три рази на тиждень проводяться різні активності на спортивних майданчиках. Яка мета цього заходу?
Залучити чим більше людей до фізичної активності, і це не являється якимсь спортивним забігом, це звичайний фізкультурно-оздоровчий забіг. Запрошуємо жителів та гостей нашого міста. Реєстрація відкрита для посилання, і також можна буде зареєструватися на місці в суботу третього числа з восьмої до дев'ятої сорок п'яти.
Отже, бажаючих долучитися до коростенського забігу чекатимуть о восьмій годині ранку біля міського палацу культури імені Тараса Шевченка.